У 39-му році вийшов на екрани фільм «Щорс», і Довженко зрозумів, що він помер як режисер з цими ідеологічними пропагандистськими фільмами. Він хотів зняти «Тарас Бульба», вже був сценарій, але не вдалося. Довженка викликають на Західну Україну, і 2 місяці він працює як пропагандист, знімаючи разом зі своїм співрежисером і дружиною Юлією Солнцевою фільм «Визволення» пропагандистський. Ну, що я можу вам сказати? Довженко в цьому фільмі там кілька разів появляється поруч з Хрущовим. Сивий, худорлявий, в шинелі, як високопоставлений офіцер, а не кінорежисер і письменник. Хоч він в той час займав високі позиції після фільму «Щорс». Довженко виступав перед селянами в кількох селах, також не тільки знімав фільм, і цим голосом жерця своїм, таким вагомим вже російським акцентом, я слухав голос Довженка. Він говорив про те, чого не було. Він говорив про якусь мрію, мрію про воз'єднання, мрію про Україну, мрію про щастя, хоч сам добре знав ситуацію. Але це інша справа, було кілька Довженків.